Всім привіт, з вами Трісс, і сьогодні в нас буде цікаве відео, я сподіваюся, воно буде корисне для вас. Це лайфхаки по Сімс, а саме як заробляти кошти. Я покажу на прикладі своєї династійної сім'ї, вони в мене мільярдери, і я думаю, вони знають щось про те, як стати мільярдерами. Звичайно, вони не одразу такими стали, і прийшлось попахати. Чесно кажучи, перший їх мільйон вони заробили, здається, в третьому поколінні. Але в цілому в них дійсно дуже багато коштів, і саме як вони нажилися, я вам цей спосіб теж покажу в цьому відео, але також покажу і інші способи. І чому я вибрала інший спосіб, яким заробляли саме Адамси, теж розкажу. Один із способів, якщо у вас от зовсім з нулів сім, і вам потрібно просто швидко гроші заробити, це, звичайно, збирати якісь колекції. Наприклад, колекцію жаб, ви їх можете розмножувати і таким макаром отримувати ще якісь види жаб і продавати їх втридорого. Наприклад, таким макаром у вас може вийти якась там смугаста супержаба, яка буде, ну, сама дорога така жаба коштує сто шістдесят сім мільйонів. Звичайно, заробити мільйон таким способом буде досить важко, але заробити перші кошти ви зможете. І от ви, наприклад, заробили якийсь перший капітал і можете цей капітал в щось вкласти. Звичайно, більшість людей, яких я от бачила, <laughs> які заробляють якісь кошти, вони одразу купують якусь установку для малювання малюнків, отакий мольберт, і малюють там малюнки, і без кінця їх продають через кошик Сіма. Я не рекомендую цей спосіб, бо, по-перше, це роблять всі, це не так цікаво, а по-друге, вам постійно необхідно буде, щоб у вас хтось малював ці малюнки, і Сім буде зайнятий, що він постійно стоїть, стерчить отут, от, і, по суті, ви дивитесь на те, як він постійно щось малює, а хочеться і пограти, якби, за персонажа, тож художники на старті це може прикольно, може комусь це подобається, особисто нам ця система не сподобалась, і я люблю, коли сіми не зайняті. Ну, але попервой дійсно можна художниками непогано заробити, і вам вибирати, підходить вам цей спосіб чи ні. Що ви можете з малюнками зробити? Наприклад, у вас крутий художник, який намалював багато шедеврів. Я вам не рекомендую продавати шедеври, до речі, у мене тут не шедеври. Будемо вважати, що це в наш шедевр, <laughs> але це не шедевр. Звичайно, що шедеври дорожче коштують і по розмноженню також, вони там будуть дві тисячі з чимось коштувати. Але в цілому, наприклад, ми хочемо саме цей клонувати. Ви їх можете клонувати декілька разів. І навіть якщо ви не малювали цей малюнок, а малювали ваші там дідусі, бабусі, вони були крутими художниками, понамальовували вам шедеврів, ви можете ці шедеври без кінця і краю клонувати і потім їх на стенді або в своєму магазині отак от сюди їх додавати і, звичайно, там stock table, окей, він зараз тут з'явиться, і ви зможете їх продавати от три дорого. Задати нашому е- Нашому стенду, що тут буде, що тут дорогі шедеври, і ми їх втридорого хочемо продати. І таким макаром можемо наживатися на наших персонажах. Ми робимо там, наприклад, триста відсотків і продаємо це все втридорого на розпродажі. Також ви можете попервой збирати колекції. Наприклад, от бачите, в нас тут жаба з Сільвадоради. Ви просто збираєте отаку колекцію жаб або тарілок із Сільвадоради, або артефактів з Сулані. Ось вона знову з'явилася, наша жабка. От вона коштує вісім тисяч. І, на жаль, чому цей спосіб не дуже прикольний, та теж ви можете там задати, що ви цю жабу продаєте втридорого. А ми тут ставимо, що вона на триста відсотків, і вона нам принесе досить непоганий капітал. Цей спосіб чому не дуже хороший, бо вам потрібно буде їздити в Сальвадораду або в Сулані, збирати там ці колекції. Це самі дорогі колекції, які от я особисто знаю. Не знаю, я просто не всі колекції, звичайно, збирала. А, тут в нас трохи потерлись колекції, але в цілому, щоб ви розуміли, колекції досить дорогі, особливо і Сулані, і а, із Сальвадоради тим більше. Вони там і десять тисяч коштують одна тарілка або жаба, от за вісім тисяч, за дев'ять тисяч. Окей, ми їх продаємо вдва дорого, але при цьому, або в три дорого, але при цьому вам постійно потрібно буде їздити туди і збирати ці колекції, знову їх продавати. Бо клонувати, на жаль, колекції не можна, а, якщо у вас сім, ну, не маг якийсь прокачаний. У мене, на жаль, тут в сім'ї немає прокачаних магів. Маги тут є, але вони не вміють клонувати. А, і тому вони, звичайно, вам не покажуть процес клонування отакої от жаби. А якщо у вас, наприклад, сім зробив установку клонуючу, от у Адамсі вона вже давно є, з першого покоління ще, у нас там були вчені, і вони зробили отаку установку. На жаль, на цій установці, здається, жаб не можна клонувати. Давайте оце приберемо і зараз спробуємо, чи можна клонувати жабу. Ні, бачите, ви не можете розмістити колекційний об'єкт. Здається, що деякі колекційні об'єкти все ж таки можна клонувати, але, на жаль, жабу ні. <laughs> І тому цей спосіб не підходить, тобто вам прийдеться або їздити постійно в Сальвадораду і збирати цих жаб, або в Сулані і збирати колекції в Сулані, або вам потрібен буде прокачаний маг, який зможе це клонувати, клонувати жаб постійно, і знову ж таки не завжди це виходить нормально, це клонування, тож нажитися таким способом швидко і при цьому якось розвивати свою сім'ю в іншому напрямку буде дуже складно, бо вам прийдеться постійно кудись мандрувати і витрачати час інших персонажів на оці от мандри. А, якщо вам такий спосіб підходить, welcome. Особисто мені не дуже він підійшов, тому я вибрала дещо інший спосіб ще до того, як в нас з'явилися всякі Сулані і Сальвадоради, я навчилася а, заробляти кошти в сім'ї Адамс іншим способом. Наш спосіб теж не із легких – виростити золотий сад. Чим цей спосіб класний? Це тим, що тут є дорогі овочі і фрукти, які попервой, звичайно, приносять дуже мало.
Але потім, коли у вас ці овочі і фрукти стають найвищої якості, звичайно, вам потрібно витратити, наприклад, десь покоління на те, щоб у вас виросли такі надзвичайні фрукти, але потім вони приносять досить багато. Давайте от зберемо, наприклад, Лізі в нас піде і збере ці фрукти. Отже, Лізі в нас зібрала взагалі всі фрукти і овочі, які в нас тут є, і давайте тепер розберемося, чому саме цей спосіб я вибрала для заробляння коштів у сім'ї Адамс. Бо дивіться, насправді я граю своєю сімкою весь день, а фрукти собі наростають. І мені не приходиться там сильно за ними доглядати, бо я можу, наприклад, найняти людину, яка за, за цим всім буде дивитися. Ну і, звичайно, якийсь час на старті теж ми дивилися за своїми овочами і фруктами, і теж їх, звичайно, там підвищували їх якість, але на це витрачалось не так багато часу, і я зараз розповім вам лайфхак, який я робила для того, щоб виростити цей сад. Ви берете, саджаєте одним сімом якийсь кущ, наприклад, в нас тут є отака от е, троянда, е, і вона у нас, бачите, звичайної якості nice. Ви її вирощуєте, вирощуєте до якості perfect, ви її там холіте, лілеєте один кущ, розумієте, не десяток, не потрібно десяток їх саджати, а один кущ, ви його холите, лілеєте до варіанту, поки він не стане perfect. От тут от у нас perfect. Потім ви саджаєте ще один кущ, ну, пофіг чого, наприклад, от ви знайшли отакі фрукти, саджаєте їх і берете шматочок від вашого рослини, яка perfect стала, і прививаєте його до найса. І звичайний кущ стає автоматом perfect. І так ви можете насаджати багато, взяти у цього куща відводки і зробити вам найкращий сад, який буде приносити космічні кошти. Тепер давайте подивимось, скільки приносить в нас сад. Насправді тут є рослини, які досить мало коштують, але є рослини, які досить дорого коштують. Саме, сама дорога рослина в Sims – це Dragon Fruit. І якщо ви отаких от драгонфрутів, яких в нас тут зараз не наросло всього дві штуки, але, як бачите, та, одна така штучка коштує шістсот дев'яносто п'ять сімальйонів, от ви насаджали цих драгонфрутів, взяли і зробили їх perfect від картоплі, яка, наприклад, perfect там стала у вас, так? Ви насаджали драгонфрутів звичайних, і вони там мало коштують, і потім автоматом зробили їх perfect. А, і потім а, ви просто зриваєте з кущів ці драгонфрути і продаєте їх, ну, як бачите, от дві штучки всього тисячу коштують, але уявляєте, якщо б їх тут було сто двадцять дві, а в нас так і було, і насправді так і є, ми вирощуємо багато драгонфрутів і вирощуємо багато фо. Наприклад, у фо в нас багато наросло, тридцять штук цілих. І дивіться, у фо в нас perfect якості, звичайно, що вони коштують вдва дешевше, ніж драгонфрут, але в цілому, якщо їх продати, от вам десять тисяч просто на шару пішла людина, зірвала, зібрала і продала, і нічого не робила, нічого не робила, розумієте?
А, і цей спосіб самий класний, я, я вважаю, в грі, бо таким макаром ваш сім не зайнятий, він просто дивиться за своїм садом або наймає людину, яка за ним дивиться. Звичайно, вам потрібен хоча б одне покоління, щоб вас виростили оцей от надзвичайний сад, а потім ви просто збираєте фрукти і таким макаром заробляєте великі кошти на них. Тепер ще один спосіб економії в грі – риси характеру, які ви можете придбати за бали щастя або якщо ви виконаєте мрії ваших сім'їв. Одна з таких рис характеру, яка допомагає вам зберегти ваші кошти. Наприклад, у нас тут, давайте я вам покажу, скільки ми повинні платити за, за, наші, за наш будинок. Це досить дорого. Як бачите, в нас будинок коштує, рахунки до нас повинні приходити сто дев'яносто вісім тисяч, тобто це двісті тисяч в неділю ми повинні заплатити. Але насправді ми платимо всього дев'яносто одну тисячу, тобто сто або навіть майже, ну, майже, ну, да, майже сто ми економимо, сто десять десь, десь так тисяч ми економимо. Яким макаром це відбувається? Звичайно, ви можете поставити екоштуки, які вам будуть допомагати, допомагати економити кошти, наприклад, от, там якісь панелі або вітряки, які будуть допомагати на цьому економити, або водяні всякі штуки, які будуть збирати воду. Але в цілому, якщо ви їх не хочете ставити, є риса характеру, яка вам буде в цьому допомагати. Риса характеру, яка вам необхідна, це frugal. Вона е, зменшує кошти, е, які ви будете сплачувати за свій будинок. Якщо у кожного сіма буде ця риса характеру, от скільки сімів у вас мають цю рису характеру, настільки і менше будуть кошти. Якщо у кожного сіма буде ця риса характеру, у вас значно менше буде коштувати будинок. Тож я вам рекомендую назбирати обов'язково на цю рису характеру і обов'язково для кожного сіма, який у вас надалі буде з'являтися в сім'ї, обов'язково цю рису характеру придбати. А також я вам рекомендую виконувати життєву ціль, яка називається барон. Вона досить швидко і автоматом виконується, якщо у вас багатий будинок, або просто перемикайтесь на неї і намагайтесь її виконати. Надалі ваш сім просто і всі інші сіми її зможуть виконувати автоматом, якщо у вас дорогий будинок. А чим ця ціль життя крута? Тим, що у вас за виконання цієї цілі життя дається дуже класна риса характеру. В мене взагалі всі Адамси виконують її автоматом. Ну, якщо у вас не класична династія, звичайно, що класична, то ви там по правилах не можна перемикатися на інші цілі життя. У мене не класична династія. І взагалі я граю так, що в мене в усіх моїх сім'ях ми виконуємо декілька життєвих цілей автоматом. І тому якби, я отак от люблю грати. Я люблю виконувати декілька цілей життя одним сімом. І от в Адамсах обов'язкові для виконання це барон. Чому ця ціль життя така крута? Тут є риса характеру, яка дається вашому персонажу, в якій написано, що десять відсотків зароблених коштів уже в сім'ї будуть приходити до вас кожен, кожну неділю, будуть приходити ці кошти.
Чим це круто? Наприклад, у вас тут, ну, не як у нас чотири мільйони, а, наприклад, там п'ять тисяч. От на ці п'ять тисяч просто автоматом до вас буде кожну неділю приходити десять відсотків. Тільки плюс і все, ви можете порахувати, скільки це. Це досить мало, але якщо це вже там п'ятсот тисяч, то уявляєте, ще десять відсотків до вас просто так приходять. Просто так от, тьфу, і все. От до нас приходять на наші чотири мільйони, порахуйте, десять тисяч чотирьох мільйонів, це досить багато. Там чи двадцять, двісті тисяч до нас отак от просто кожну неділю валиться, чи чотири, я точно не пам'ятаю і швидко не порахую, на жаль, але в цілому, щоб ви розуміли, ми нічого не робимо для цього. У нас просто є гроші, у нас просто є оця риса характеру у кожного персонажа, і до нас валяться оці кошти автоматом. Це самий простий спосіб, як можна заробити мільйони просто от в одній сім'ї. Ну, звичайно, якщо у вас там якась, ну, просто класична династія, то тоді я вам рекомендую швидко виконати вашу основну ціль у Сіма, наприклад, це якийсь там Big Happy Family виконує ваш персонаж. Ви швиденько її виконали і перемикнулися на барона, і швиденько виконуєте барона, аби заробити кошти. А таким макаром, без читів або якихось зусиль додаткових, ви швидко заробляєте гроші своїй сім'ї, і вони у вас стають мільярдерами, як у мене, наприклад, Адамси стали. Звичайно, в грі є багато способів. Зараз нам додали ще, наприклад, робити вінчик, який досить дорогий, якщо він довго постоїть. Але дивіться, щоб заробити на вінчику, вам потрібно, щоб постійно той вінчик хтось топтав. Вам потрібно виростити а, сад, щоб з чогось цей вінчик робити. Це дуже багато зусиль на того, щоб ще й треба, щоб він там постояв, полежав, ще треба, щоб сім прокачався у а, цьому, так, він вмів робити класний вінчик. І це багато зусиль на те, щоб просто вінчик зробити, розумієте? Якщо ви хочете ще якусь історію Сіма показати, ним пограти, що він там якийсь цікавий персонаж, розкрити його особистість, а на це все потрібен час, а ваш Сім просто топче постійно фрукти, ще й вирощує ці фрукти, так, він доглядає за цим садом постійно, то краще виростити просто золотий сад. І при цьому, щоб ви розуміли, в мене в цій сім'ї ніхто не шарить вже в саді. От, наприклад, та ж Лізі, вона, ну що вона може? Вона може, а, ну, може, в принципі, відірвати шматочок від якоїсь рослини і привити її, окей. Але в цілому вона в мене не прокачана так, щоб в саді добре прокачаною бути, то ні. Мені здається, що я її не вкачувала в це. Звичайно, в мене сіми доглядають за садом, звичайно, в них тут є люди, які за садом допомагають доглядати, вже наймані люди. Але це значно простіше, і вона може просто нажитися на ровному місці, на саді, а потім отут от їй ще капає за її риси характеру. І таким макаром вони в мене стали мільярдерами. Тож особисто я вважаю цей спосіб значно цікавішим, як на мене.
Значно цікавішим, якщо вам потрібно відіграти якусь історію Сіма, і щоб він не просто сидів тут біля цих рослин, вони там ростуть собі якось і ростуть, і не треба малювати, стояти, не треба над ними там щось колдувати стояти, вони просто ростуть собі, не треба кудись їхати їх збирати. Ось вони, золотий сад, який у вас росте, і ви просто на ньому наживаєтесь. Коротше кажучи, я поки що в грі не бачила жодного способу простішого, ніж оцей. При цьому ваші сіми надалі розвиваються, розвиваються. Наприклад, у нас Лізі стала президентом, якого рівня вже? п'ятнадцятого рівня президент. Вона сама по собі розвивається в тому сенсі, що їй подобається. Так? Вона особистість, дуже цікава сімка, в неї багата і цікава історія насправді була. Можливо, одного разу я вам розкажу історію Адамсів і перекладу її на українську мову, там, може, за них продовжу грати, але в цілому я, це не про це, так? Це відео не про них, а я саме розповідаю вам про спосіб, лайфхак, який я знайшла в грі досить давно, як заробляти кошти, при цьому не напрягаючись. Спочатку потрібно напрягтись, так, зробити цей сад, але в цілому вам потрібно напрягтись над однією рослиною. От такий от спосіб. Сподіваюсь, він вам сподобався і цей лайфхак вам сподобався. Я сподіваюся, вам сподобався цей спосіб заробляння коштів. Якщо це так, не забудьте підтримати мене лайком, коментом і підпискою. А якщо хочете, можете окремо підтримати кавою. За це ви будете мати різні плюшки, які в мене є на каналі, там можливість дивитися і серії раніше, ніж вони виходять на каналі, а також є там будиночки, які я будую саме для спонсорів мого каналу. Тож вам вибирать, як мене підтримати. Мені буде, звичайно, дуже приємно, якщо ви просто поставите лайк. І також дякую своїм дівчатам, які вже підтримали мене кавою. Дуже мені приємно. Це дівчата, ви найкращі. Всім всього найкращого і пока-пока!